Для ідентифікації користувача, який працює в M.E.Doc A P I SAF-T U A, а також для можливості обмеження доступу цього користувача до певних функцій та для надання йому доступу до підприємств, з якими він може працювати, в сервісі передбачено введення довідника користувачів. Для редагування цього довідника або створення в ньому нових записів на головній сторінці сервісу на панелі, що розташована ліворуч, відкрийте розділ «Довідники» і оберіть «Користувачі». В довіднику «Користувачі» присутня інформація про всіх користувачів, які можуть авторизуватися та працювати в M.E.Doc A P I SAF-T U A і використовувати ті функції сервісу, які будуть доступні їм згідно призначеної ролі. Створення карток користувачів доступно адміністратору на етапі першої авторизації за допомогою майстра первинного налаштування, проте редагувати дані або створювати нових користувачів можна в будь-який момент. Якщо в процесі роботи до переліку потрібно додати ще одного користувача, який буде працювати в сервісі M.E.Doc A P I SAF-T U A, натисніть кнопку «Додати користувача». Поля, помічені червоною зірочкою, є обов'язковими до заповнення, решта полів заповнюється за бажанням користувача. Заповніть поля прізвище, ім'я, по батькові, І П Н та емейл відповідною інформацією, а в поля логін та пароль вкажіть дані, які будуть використовуватися користувачем при авторизації. Для того, щоб обмежити користувачу доступ до певних розділів сервісу або заборонити, наприклад, створювати чи імпортувати файли SAF-T, в полі «Роль» з випадаючого списку виберіть ту роль, яка відповідає повноваженням користувача. Для завершення створення картки в полі «Підприємства» відкрийте випадаючий список і встановіть позначки біля тих організацій, які будуть доступні для роботи користувачу, і натисніть «Зберегти». Після чого запис про створеного користувача ви побачите в таблиці реєстру. Окрім внесення даних користувачів власноруч, через кнопку «Додати користувача» довідник можна наповнити, використовуючи базу Active Directory. Також в процесі роботи можна вносити зміни у вже створені картки користувачів. Для цього встановіть позначку біля потрібного запису і натисніть кнопку «Редагувати». Всередині картки можна змінити як дані користувача, так і роль, згідно якої надається доступ до тих чи інших функцій, а також редагувати перелік підприємств, доступних відповідному користувачу. В таблиці реєстру за замовчуванням відображено постійні колонки, в яких наведено дані про І П Н користувача, його прізвище, ім'я по батькові, роль, а також інформацію про кількість підприємств, доступних користувачу для роботи. Проте, за бажанням таблицю реєстру можна налаштувати. Для цього натисніть кнопку «Колонки» і позначте ті дані, які ви хочете бачити в таблиці реєстру. Якщо в переліку присутня велика кількість записів, для пришвидшення пошуку потрібної картки користувача можна скористатися вбудованим фільтром або відповідним полем пошуку. В подальшому при роботі з M.E.Doc A P I SAF-T U A доданий в довідник користувач зможе авторизуватися в сервісі за допомогою логіну та паролю, який міститься в його картці, або за допомогою електронного підпису, який відповідає зазначеному індивідуальному податковому номеру. Авторизований користувач зможе працювати тільки з тими організаціями, які для нього налаштовані, і мати доступ тільки до тих функцій та розділів, які доступні для відведеної йому ролі.